Назад в минуле.
Відправляємось сьогодні в подорож на батьківщину предків до річки Тростяниця.
Сьогодні у нас важча дорога через ліс. Виїхали за санаторієм в нашому селищі. Через ліс їдемо на село, на батьківщину предків. Важча дорога, тому що лісова, тому що жодного разу не будемо їхати по асфальту. Якось так. Сьогодні Артем не поїхав, бо багато комарів. Злякався. Йдемо на село Забране через ліс. Хоча тут всі дороги через ліс. Ось такі тут калюжі були. Виїжджаємо на лісове озеро. Це озеро підживлює річку Рихту. В цьому році воно величезне. В цьому році воно просто величезне. І кікімори тут живуть. <clears throat> А тут риба є?
Да, мабуть, хлопці. А, тут бобер.
Ні, то добре, що він загатив. Ми хоч можемо проїхати. Тільки як я проїду?
Ти бачив, як я пхав?
Бачила. Зараз. Бобер молодець, що загатив нам дорожку. Зробив. Опа. Так, пройшли цю перепону. Далі можна їхати. Виїдемо зараз на річку Рихту. Тут у нас є могила невідомому солдату. Не знаю, чи місцеве населення партизанило теж. Ну, взагалі-то партизанило. А також загони Наумова та Мікояна. Десь в шершнях Мікояна, напевно, що були.
В тисяча дев'ятсот сорок першому році брат моєї прабабусі очолював штаб партизанського з'єднання імені Щорса. Разом із загоном здійснював диверсійно-розвідувальні операції в районі Коростеня та Чорнобиля. А також разом із загоном вступав в бої з малими гарнізонами німців та поліцаями. Його ім'я Світельський Лаврентій Костянтинович, уродженець села Сичівка Малинського району, поляк за походженням. Хто знає, можливо, загон імені Щорса бував і в цих місцях, адже це місце недалеко від Коростеня.
Так, Поліське село Забране. Приїжджаємо.
Село Забране було засноване в тисяча дев'ятсот п'ятому році завдяки об'єднанню лісових хуторів.
Прикольно.
І так як в окрузі досить багато боліт, думаю, що основним заняттям мешканців села в минулому був видобуток залізної руди, а також заготівля деревини. Взагалі історичних відомостей про село не так вже й багато.
І тут є дуже стародавній дуб. О, який. Он який дуже стародавній. Їхали Забрани, їдемо на Сичівку. Будемо повертати, а там прямо є хутір селище.
Хутір селище розташований на березі річки Рихта, і хоча місця досить глухі, люди селилися там з незапам'ятних часів.
Тут кругом болота, тут навіть черепахи живуть. Це Полісся.
А ще тут багато комарів, які намагаються тебе вжалити навіть на ходу.
Згадаємо дитинство, да? Ми сюдою з дитинства їздимо. Чи на велосипедах, чи на машині. І пішки навіть йшли. дванадцять кілометрів, а може менше, це навпростець. Дуже гарні місця. І комарів багато. Кар'єр. І тут черепахи живуть. Лісові поліські черепахи. Кажу, брату, треба тихіше, бо вони чують кожний шурхіт. Що є? Чи посмак? Оце вони чують нас. О, жабячий оркестр заграв. Такі дуже дикі місця. Кар'єр. Щебень брали.
Думаю, що в стародавні часи тут проживало не так вже й багато людей. І, як писав отець історії Геродот, це, напевно, були племена неврів.
Виїхали на качан, як кажуть місцеві жителі.
Моя бабуся казала, що тут панський був будиночок. Але я перевіряла, від панщини тут взагалі нічого не було. Крім совєтів. Совєти тут добре постаралися.
Сичівка або Рудня Сичівська була заснована на початку дев'ятнадцятого століття. Розташоване біля річки Тростяниця. До колективізації хутори розташовувались і біля річки Рихта. Бабуся розповідала, що до створення колгоспів їх хата стояла біля річки Рихта. Основною діяльністю мешканців села був видобуток залізної руди та виготовлення залізних знарядь праці.
Річка Тростяниця. Блін, вернулися в дитинство, реально. О, з цієї сторони взагалі круто. Як казав мій малий, Карпати. Там ще старий міст був, там ще круче Карпати. Сичівка. О, я бачу діда Шемета хату. Річка Тростяниця. Тут ми корів пасли. І на цьому полі. А на тому ми, ми теж пасли, да? Хоча я не пам'ятаю.
Сьогодні займемося пошуками. Побачимо, що ж вдасться знайти.
Лелека. Перша знахідка ось така. Від ножика, напевно, складного. З узорчиком щось. Може, і мого діда. Ми ж тут корів пасли. О, монетка. Знайшлася три копійки сімдесят восьмого. Ну, що ми тут можемо? Але побачимо, може, ще щось вивалиться. Ось у нас мідячок. Але в такому жахливому стані. Тому що тут болото. Знахідка.
Часики дитячі. Годиночок. Воду не проникні. Може, твої? А що, точно тебе такі були? Я не пам'ятаю.
Там пташенятка. Все, уходимо. Не будемо їм заважати, щоб мама за ними до них прилетіла.
Привал. Артема нема дома, нічого не готуємо сьогодні. А так тут то дуже класно. Аж дитинство згадалось. Ж тільки що їх тут не було. Тільки сіли пообідать, комари теж вирішили пообідати.
В цьому місці взагалі немає зв'язку, немає інтернету. Лишень природа, спів пташок та спогади з дитинства. В цьому місці можна добре відпочити душею.
Чиїсь зубчики.
Якісь непонятно чи.
Якби було два передніх жовтих, я б сказала, що це бобра. Може, і козочки. Я не знаю, по зубам не розбираюсь. Так, ще у нас одна монетка. п'ятдесят четвертого.
Я знаю, що десь тут живуть духи моїх предків.
Знайшли на березі. Вимило тут водою. Якийсь глечик був. Чи якась макітра.
Чомусь з неймовірною силою мене тягне у ці місця. Можливо, тому, що тут моє коріння. І щоб досхочу насолодитися батьківщиною предків, ми вирішуємо перейти річку на інший берег.
Перейти річку. Там під берегом може бути і глибше. Да? Там просто велики нам як перекидати. О, нормально. Єдине, що велики перекинуть буде важко. Берег дуже крутий. А колись так тут не було.
Вже море комарів. А, вже ступеньки. <laughs> Чудово. Різноколь. Є мелочь? А, вони, може, на мелком. Давай. Тут так все позаростало, тут колись поле було. Вже тут позаростало деревцями. Якось так. Краса неймовірна в цих місцях. Шматочок ложки. А, колончик. Ось такий Мікі Маус. Тихенько збираємося, бо колесо якесь пробите чи що, спущене. дванадцять кілометрів попереду. Наша річка, наші улюблені місця, неначе потрапив у дитинство. Реально. Просто чудово. І купа комарів. Шкода, що село вимирає. А було б яке гарне екопоселення тут. На лоні природи. А тоді де шемета видно. Хатка. Що там? Обвалилось? Трошки, да. Вода велика була.
І що? А де камні?
Круте місце тут, але цьогоріч тут дуже багато комарів. І тільки-но відкриваєш рота щось сказати, як одразу в рот залітають комарі.
Як казав Артем, впечатляюще, але якщо тільки ти впечатляєшся і кажеш «Ух ти», то зразу тебе в роті мільйон комарів. Що саме сьогодні трапилося і зі мною. Впечатляюще. Фух, капець.
Відправляємось додому. Попереду дванадцять кілометрів, які ми успішно подолали за сорок хвилин.
Ага. Головне, рот не відкривай, бо комари залітають.
Всім дякуємо за перегляд. До наступної зустрічі!